Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, чим я користуюся для своїх орхідей. Це ось така ось паста. Дуже крута. Наносити потрібно на бруньку. Може піти квітонос, а може піти дітка. Також я користуюся ось таким ось добривом, рідким. Містер Цвіт, завжди користуюсь, воно мені дуже подобається. Зараз покажу вам результат цього добрива. Ось такий ось дендробіум пустив дві дітки, як я вже показувала, що я хотіла вже викидати. Далі ось орхідея пустила корінець та листя, два нових. Тут також листя росте нове. Маленькі ось такі, недавно, <clears throat> недавно придбавші три орхідеї, реанімовані, також пустили верхівку. Далі ось така орхідея, також пустила корінець і дивіться, результат: бруньку мазала, пішов квітонос. Мазала, як я вже показувала, ось такою штукою. Значить, потрібно квітонос, якщо він у вас зелений, його зрізати не потрібно. Якщо він ось такого жовтого кольору весь, потрібно зрізати, тому що він вже безнадіжний, скажімо так. Ось цю ось чешуєчку, яка є на квітоносі, ось цю, ми обережно знімаємо. Ну, обережно, може, і тут і не вийде в мене нігтем зробити, щоб вам показати. Ні, вийшло. Діло мастера боїться. Дивіться, ось така ось, бачите, зелена брунька. Потрібно, значить, взяти ту пасту, трішки я беру на зубну таку зубочистку та наношу ось сюди, ось, на цю зелену бруньку. І чекаю. Через тиждень е, брунька набухає і в подальшому вже видно, чи це буде квітонос, чи це буде дітка. Значить, якщо у вас дуже спекотно та висока вологість, е, більше десь шістдесят відсотків, шістдесят п'ять сімдесят зазвичай, тоді чаще всього буде у вас дітка. В інакшому випадку йде квітонос. Далі, що хочу вам ще показати зміни. Пафіопедіум в мене пустив дві дітки. Тут дивіться, яке коріння міцне. Далі переходимо на іншу паличку. Також листя пішло, два листа, все стояло на місці. Ця реанімашка пустила корінь і ось почав розкуклюватися корінець зелененький ось такий. Та ось такий листочок. Отака реанімована орхідея, де взагалі не було середини. І я думала, що піде тут, як завжди, від кореня дітка, але вона з центру пустила ось такий листочок.
Сортова орхідея, я вже не пам'ятаю, якого кольору з роботи, її списали, викинула, я її дістала, мені було шкода, і посадила. Ось така ось анцидіум орхідея. Тут ось дітка також нова росте. Немає просто часу вам це все показувати своєчасно. Ось такий ось листочок тут іде також, орхідея моя. Тут ось ми також намажемо бруньки і потім покажу, що з цього вийде. Ось також орхідея, як можна бачити, одне листя і ось ще один листочок. І он там он корінець лізе. Тут дивіться, яке листя. Взагалі думала, що <laughs> їй вже кінець, але вона випускала листя після мого добрива. Далі в нас є отака. Це в нас камбрія. Ой, камбрія, вибачте. Боже, забула, як називається орхідея ця. Це в нас катлея. Ось. Також пустила ось нову дітку. І ось там, он, зараз так не покажу, ось отакий корінець. Вона куплена була взимку, ні разу не квітла, але ось так ось почала рости. Нарешті, хоч щось. Ось така орхідея також. Два нових прекрасних листа. Пафропедіум, який віддали на реанімацію. Ну, думаю, що з ним тут вже все. Тому що взагалі нічого не росте. Оце від нього дітка. Коротше, з ним не дуже везе. Також ось така ось рослина. Я її також піддобрювала містер Цвіт, але для декоративно-лиственних квітучих. Ось така ось уже вона велика в мене. Я вам її показувала, цю рослинку. Думаю, можливо, верхушечку зламаю, потім, щоб вона більш кущом була. Ось така. Це в нас також була придбана рослинка навесні чи взимку. Дивіться, стільки дітей нових попускала. Просто бомба. Ось така ось реанімашка, також, якщо можна побачити, листя тут відсутнє. Але є ось такий один листочок і інший росте. Посаджена взагалі в такому дренажному горщику, так як коріння там взагалі немає. Але вона оживає, хоче жити. Ця орхідея також ось нових два листочка зелененьких. І ось така реанімована у мене стоїть. В принципі, якщо не померла, я думаю, за два тижні, значить, все-таки хоче жити і буде в мене жити. Коріння там он немає, щоб сказати, що воно є. До такого стану у нас нічна зміна доводить на роботі, на жаль, квіти. Їх списують і викидають. Те, що я можу спасти, так скажімо, я спасаю. Ось така орхідея. Якщо пам'ятаєте, в мене киця зламала тут верхівку. І ось з верхівки, прям з самої верхівки одна гілка і ось інша. Ось такий ось дитинча, але вже буде квітнути.
Що вам ще показати? Ось така ось. Також ні разу не квітка придбана, але тут пустила дітку маленьку. Ця також орхідея реанімована, починає рости. Є отака камбрія. Мені дали одну штучку, ось уже від неї йде дітка. Далі ось така ось дітка також, дивіться, корінь який зелений і пускає е, верхній листочок. Отакі є орхідеї, цекнодес. Також діток попускали, починають рости нарешті. І якщо зараз спробую показати, однією рукою не дуже зручно. Ось такі ось маленькі є, сіянці з фласок, підростають, також там гарне коріння, листя, ось бачите, росте. В дуже задовільному стані вони знаходяться. Ось так ось все в мене росте. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного перегляду. Сподіваюсь, вам буде цікаво.